Це відео для любі-, для любителів таких важких нагрузок на тіло. Тому що я вам чесно признаюсь, не любитель, тому я завжди кажу, що якщо я щось даю, то це все таке легке, більше як ел еф ка. Але, можливо, серед, серед вас є хтось такий, який каже: Таня, а ми хочемо щось таке посерйозніше, да? І причому без е, зайвого інвентаря. Я пропоную вам один комплекс, е, одна вправа, вона комплексна вважається, чесно вам скажу, да? І вона з функціонального тренінгу. Є таке направлення в фітнесі функціональний тренінг. Це ті тренінги, де включається все тіло. Називається бьорпі. Я, я так думаю, ви всі про нього багато хто чув, хто в спорті, так? Тому сьогодні представляю вашій увагі, як же зробити правильно це бьорпі. І мінімум хоча б його зробити треба п'ять разів для, для початку, для розогріву. Але попереджу, що перед цим вправи обов'язково треба зробити розогрів, суглобову гімнастику. Є в мене відео, хто в, хто в курсі, давно вже в цій групі, той знає, що є це відео. Перелисніть, подивіться. Якщо ні, то скажіть, напишіть, я надішлю посилання на це відео. Тобто обов'язково п'ять хвилиночок робимо розминочку. Отже, після того, як ви зробите розминочку, приступаємо до бьорпі. Стаємо так, щоб можемо назад робити планку. Тобто ми будемо із стоячого положення робити планку. І я буду робити з прыжками. Кому важко, можна робити це без прыжків. Самі розумієте, що прыжки дуже впливають на нашу поясничку. У кого проблеми з поясничкою, краще не стрибати. Так, отже, тянемося ручками вверх спочатку, да, вистраємо нашу рівну спинку, копчик під себе, животик себе, плечі тянемо від вух. Присідаємо ручки вниз, прыжок, планка, есть, прыжок до рук, прыжок вверх. І це все ми робимо з рівною спиною. Планка, самі розумієте, яка. І ще раз, прыжок, присідаємо, виприг в планочку, планка у нас рівна, з рівною струною. В крайньому случаї можна попу підняти так, но не прогибатися. Це не планка, це нема ніякої тут, як кажуть, смисла цієї планки. Ну, прыжок, прыжок і бьорпі отаке класне. Це ми зробили два рази. Я казала, мінімум п'ять разів. А хто хоче десять, от, значить, я чувствую, що дихання краще, починає краще, вже відчуваю серце, да, вже починає кров краще функціонувати, то з прыжками, звісно, лучше. І ще три разочка зробимо. Вверх потягнулися, прыжок вниз, прыжок, планка. І з планки прыжок вверх, прыжок вниз, прыжок, прыжок вверх. І останній раз. Прыжок назад, прыжок до рук, прыжок вверх. Без прыжків. Просто, поняли, да? Що нахиляємося, отшагуємо, отшагуємо, потягнулися. Тобто без прыжків. Вибирайте свій варіант. Комплексна вправа, виконуючи там, можна зробити по декілька підходів. Там п'ять разів зробили, віддихалися, там декілька хвилин там просто поприсідали, там, або потягнулися і знову робиться бьорпі. Тобто Це комплексна вправа, вона і кардіо, вона і ноги зміцнює, і руки, і прес, і спина зміцнюється. Ну, самі розумієте, що планка – це ну, така класна штука. Тому практикуйте, ось класне дихання, да, вже я чувствую, покращилось дихання. Практикуйте, ставайте кращими щодня, з кожним днем. Угу. Домовилися?